Всім привіт, друзі! Мене звати Марина. Рада вітати вас на своєму каналі. Зараз я знаходжуся в Греції на острові Corfu. Хочу вам зняти огляд на готельчик, в якому ми вже майже тиждень відпочиваємо. Це готель Єлена, він знаходиться в місті Ермонес. А це готель три зірки. В принципі, такий компактний, зручний, дуже класна локація для готелю. Приємний готельчик. Хочу вам в цьому відео все детально показати, тож ходімо дивитися і перевіримо, що ж це за готель і чи варто тут зупинятись. Go! Так, тут у нас в готелі є басейн, до нього пройти дуже просто. Тут така зона відпочинку, до речі, посидіти в тіньочку, поки жарішка, відпочити можна і пройти до басейну. До речі, басейн тут досить такий великий, але скажу вам, як є, я в ньому ще ні разу не плавала. Бо все ж таки є море. Нащо? Нащо той басейн, коли просто в трьохстах метрах від готелю є море? Але люди відпочивають, засмагають і навіть плавають. Так, тут така зона, мабуть, колись тут був бар, але зараз, на жаль, немає тут бара. А, до речі, на другому поверсі мені теж здалося, що тут зараз вам покажу. Отут також, мабуть, колись був бар, коли цей готель ще був новим, але зараз немає. Хоча зараз і сезон, але наповненість, мабуть, невелика. Хоча я просто думаю, що люди відпочивають не біля басейну, а біля моря. А від басейну, до речі, відкриваються неймовірні види на море, на природу. Тут дуже гарна природа, дуже гарна водичка. І ось такі з двох сторін, тут одна гора, з цієї сторони інша гора. Цей готельчик не працює, наскільки я зрозуміла. А ось тут ще один, але вже п'ятизірковий готель поруч знаходиться. Ну і наш готельчик Єлена, він такий невеличкий. І тут три поверхи і десь, я так розумію, приблизно п'ятдесят номерів. Територія готелю, в принципі, така невеличка. Ось тут басейн, тут же сам готель, там же вихід до моря. І, в принципі, ну, як і звичайний трьохзірковий готель, він невеликий. А зараз ще вам покажу зону ресторану. Ну і підемо в номер. <laughs> Ось тут ми зазвичай снідаємо. У вартість проживання входять сніданки, їх я вам ще е, зніму, покажу. Ми тут вже тиждень, але <laughs> сніданки кожного дня просто однакові. Тут мої дівчата сиділи, пили каву, дивилися на ці види, на цю бірюзову водичку, насолоджувалися видами і відпочивали. Ми зазвичай зраночку сидимо ось за цим столиком, снідаємо з таким гарним видом. Ну і ходімо всередину вже дивитись, що тут. Тут у нас зона рецепції, вона працює з десятої до десятої. І можемо... Також є бар, можна придбати відкриточки. Ось така зона. І також піднімаємося до нашого номеру. Оп-оп-оп. До речі, тут підлога ще така дуже гарна під мрамор, а з іншої сторони вона якась в чорні точечки, ніби в грибочок. Але ось третій поверх. Тут зараз ідемо до номеру. До речі, ось тут ще частинка території, яку я не показала. Тут, мабуть, колись була парковка. А там є дитячий майданчик, щоб дітки могли пограти, але я не знаю, хто там в таку спеку буде грати. Тут сонячно, до вечора тут пекельно жарко просто. Мабуть, лише ввечері хтось може там пограти і провести час. Далі, до речі, там є парковка, де можна залишити машинку. Там ми залишили нашу автівку, яку ми орендували на цей відпочинок. За деревами не видно, але ладно. Ну і номер, в якому ми зупинились, зараз також покажу. Тік-тік-тік. Трошки не прибрано, але тут живуть дівчата. Зняла ще номер при заселенні. Тут, в принципі, така немаленька ванна кімната, були а, душові принадлежності, там шампунь, гель для душу, але ми ними не користувались, бо завжди возимо своє. Також а, велика кімната, але трошки не вистачало шафи в ній.
Так, в принципі, все нормально. Кондиціонер є, холодильничок є. А ще раз ось покажу вам бар. І, е, з цього бару якраз таки виходимо до зони сніданків. Там можна поснідати всередині або можна поснідати з видом на, е, море. А сніданки, як я вже казала, кожного дня однакові: яєшня, круасанчики, сирочок, ковбаска, а, трошки фруктів, були і кавун, і динька. А, і, ну, в принципі, все. Ну, можна було зробити каву, попити, сока, а, чи чайочку. І, а, звісно, з гарним видом снідали. Боже, це така насолода було тут снідати, пити каву і дивитися на ці види. А в принципі, готелем я задоволена, співвідношення ціна-якість, а, співпадають. Мені все сподобалося. Єдине, що хотілося б трошечки, а, щоб персонал готелю, власник там були більш клієнтоорієнтовані. Ну і ще вам хочу показати пляж біля готелю. Готель знаходиться зверху. А, і сюди спускатися до цього пляжу буквально три хвилинки. Підніматися, звісно, трошечки більше, десь хвилинок п'ять. І покажу сам пляж. Він тут досить такий великий. Тут люди можуть відпочивати і з парасолечками просто на рушничках собі лежати, або а, можна, тут також є ось такі шезлонги, тут можна орендувати за десять євро шезлонг з парасолькою, також відпочивати. Туди можна далі пройти, там також, е, люди відпочивають, можна пройтися ще далі туди, там можна відпочивати. Ну, тобто, де тут провести час, відпочити є. А, ось ще ближче покажу сам готель. Ось він. І з нього такі види на цей пляж відкриваються. Також а, тут є оця таверна. Ми в неї ходили вже не раз їсти. Плюс-мінус все добре, смачно, подобається. Єдине, що мені не сподобалось, так це, е, порція креветок за... Ох, собачка, яка бігає. А, порція креветок за двадцять євро сім штучок. Ось. А так все добре. Тож, е, висновок: мені готель сподобався, місце дуже-дуже сподобалося. Е, співвідношення ціна, якість, е, в принципі, нормальні, співпадають. Тож приїжджати відпочивати сюди можна.